У 2022 році Збройні сили України зіштовхнулись із агресією, масштабів якої не було з часів Другої світової. За 9 років наша армія довела свою здатність обороняти країну від сильнішого противника. Нині лави ЗСУ поповнюють люди, які далекі від військової професії.
Я пишаюся кожним, хто станом на 24 лютого були не військовослужбовцями. Кожен займався своєю справою, але з 24 лютого вишукувались до військкоматів і проявили таким чином свій патріотизм, любов до народу, любов до України і до всього українського.
За останні 2 роки відбулась найпомітніша зміна. Військових стало значно більше. Також наша армія опановує сучасну військову зброю та техніку, навчаються новим технологіям, без яких нині важко уявити захист України.
Будемо і надалі підтримувати наше військо для того, щоб ми були ще більш міцні, будемо зміцнювати обороноздатність нашої держави для того, щоб вже якомога скоріше вибороти нашу перемогу.
Над якою продовжують працювати кожного дня наші захисники та захисниці. А кожен українець, який нині в тилу, має максимально допомогти нашій армії здолати ворога. Наша перемога в нашій єдності. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».